Книга Пісня Пісень. Пісня Пісень, що складена Соломоном.
Нехай він мене цілує поцілунками своїх уст, адже твоє кохання солодше за вино. Добірний запах твоїх пахощів найприємніший, а твоє ім'я неначе розлите миро, через те й люблять тебе дівчата. Потягни мене за собою, і ми разом побіжимо. Впровадь мене, о царю, у свої світлиці, аби ми могли радіти і веселитися тобою, захоплюючись твоїм коханням більше, ніж вином. Яка ж то насолода тебе любити? Дочки єрусалимські, я смуглява, але вродлива, як намети кидарські, як Соломонові занавіси. Не дивіться так на мене, що я смаглявка, адже це сонечко мене опалило. Брати мої на мене розсердились, вони мені наказали сторожувати у їхньому винограднику, а тому свого власного виноградника я не вберегла. Скажи мені, мій коханий, де ти пасеш своє стадо, і де ти опівдні з ним відпочиваєш, щоб я безцільно не блукала між отарами твоїх друзів, покриваючись наміткою.
Якщо того не знаєш, найвродливіша серед жінок, то вирушай стежинками отари і паси своїх козенят біля пастуших наметів. Я порівнюю тебе, моя подруженько, з гарною лошицею у колісниці фараона. Які ж гарненькі твої щічки між сережками, а твоя шия з кораловим намистом. Ми зробимо тобі золоті сережки з краплинками срібла.
Поки цар при своєму столі, мій нард видає свої пахощі. Мій коханий для мене, наче китиця мири, відпочиває на моїх грудях. Мій коханий для мене, мов пахуча китиця кіперу в енгедських виноградниках.
О, яка ж ти гарна, моя подруженька, яка ти вродлива зі своїми голубиними оченятами.
Ой, який ти прекрасний, мій коханий, який милий, а наше ложе – сама квітуча зелень.
Кедри – покрівля нашої домівки, а її стіни – кипариси.
Я шаронська троянда, я лілія долин.
Справді, як лілія поміж терниною, так моя подруга серед дівчат.
Як яблуня поміж лісовими деревами, так мій коханий серед інших юнаків. У його тіні я бажала би перебувати, бо його плоди солодкі для мене. Він впровадив мене у бенкетні покої, а його стяг наді мною – любов. Підживіть мене виноградними тістечками, освіжіть мене яблуками, адже я знемагаю від кохання. Його лівиця під моєю головою, а своєю правицею він мене обіймає. Я благаю вас, дочки єрусалимські, сарнами і польовими ланями, аби ви не злякали і не розбудили любові, доки вона сама не забажає. Прислухайтеся, це кроки мого коханого. Ось він іде, стрибає по горах, перескакує пагорби. Мій коханий подібний до газелі чи до молодого оленя. Ось він уже стоїть за нашою стіною, вдивляється у вікно, зазирає крізь віконні ґрати. Мій коханий заговорив до мене і сказав:
Встань, моя подруженько, вийди, моя красуне, подивись, зима минула, дощі скінчились, прошуміли, квіти з'явилися на землі, настала пора пташиних пісень. Почувся в наших краях голос горлиці, дозрівають ранні плоди смоківниці. Розцвітаючи, виноградна лоза розповсюджує пахощі. Встань, моя подруженько, моя красуне, іди до мене, голубко моя в скелястих щілинах, у сховищах скелі. Дозволь мені глянути на твоє личко, дай мені почути твій голос, адже твій голос солодкий і личко твоє вродливе. Половіть нам лисиць та маленьких лисенят, які нищать виноградники, адже наші виноградники у цвіті.
Мій коханий належить мені, а я належу йому, тому, котрий пасе поміж ліліями. Поки день дихне холодочком і втечуть тіні, повернись, мій коханий. Перетворись на газель або на молодого оленя в ущелинах поміж горами.
На своєму ліжку посеред ночі я шукаю коханого мого серця. Я його шукаю, але не знаходжу. Вирішила встану, обіжу місто, його майдани та вулиці, шукаючи того, кого покохало моє серце. Я шукала його скрізь, але не знайшла. Мене зустріли вартові, які обходять місто, спитала, чи часом вони не бачили того, кого кохає моє серце. Проте лише трошки відійшла від них, як нарешті знайшла того, за ким тужить моє серце. Я вхопилася за нього і не відпускала його, аж доки не ввела його в дім своєї матері, до покоїв своєї рідненької.
Я благаю вас, єрусалимські дочки, сернами і польовими ланями, аби ви не злякали і не розбудили любові, доки вона сама не забажає. Хто вона, та, що рухається з боку пустелі, неначе окурювана стовпами диму з пахучої мирри і ладану та усякими іншими купецькими пахощами? А ось ложе паланкін Соломона, шістдесят витязів довкола нього, найпотужніших лицарів Ізраїлю. Всі вони озброєні мечами, вправні воїни. У кожного меч при боці на поготові з приводу нічної небезпеки. Виготовив паланкін ноші собі сам цар Соломон з ліванського дерева. Його підпори він зробив срібними, а його спинку золотою. Його сидіння було пурпурове, а уся середина з любов'ю була прикрашена єрусалимськими дівчатами. Виходьте і подивіться, сіонські дочки, на царя Соломона у вінку, яким його увінчала його матір в день його шлюбу, день радості і щастя його серця. О, яка ж ти чудова, моя кохана, яка ти вродлива! Твої очі, як очі голубки, визирають з-за твого покривала, твоє волосся, наче стадо кіз, які біжать з Гілеадської гори. Твої зубки, як стадо обстрижених овець, які вийшли із купелі. Всі, як двійнята, йдуть попарно, так що жодна не загубилась. Твої губки, як червона тасьмочка, твоя мова мені люба, твої щічки за твоїм серпанком, наче половинки розрізаного граната.
Твоя шия, немов башта Давида, споруджена як арсенал зброї, тисяча щитів на ній розвішені, всі вони є щитами хоробрих лицарів. Твої груди, як двоє близнят сарни, які пасуться серед лілій. Доки день дихне холодочком і втечуть тіні, я зійду на гору мирри і на пагорб запашного ладану. Ти вся прекрасна, моя подруженько, і вади у тобі немає. Спустись до мене з Лівану, моя кохана, піди зі мною з Лівану. Ще раз подивися з вершини Аману, з верхів'я Сеніру та Хермону, від лев'ячих логовищ, від гір леопардів. Ти полонила моє серце, моя сестро, кохана моя. Ти завоювала моє серце одним поглядом своїх очей, одним намистом на твоїй шиї. Яке ж чудове твоє кохання, моя сестричко, кохана моя, адже твоє кохання набагато солодше за вино, а пахощі твоїх парфумів приємніші за всі аромати. Кохана моя, твої губки наче сочаться стільниковим медом, мед і молоко під твоїм язиком, а запах твого одягу, як пахощі Лівану. Моя сестра, кохана моя, огороджений сад, замкнене місто, запечатана криниця. Ти зростала, як сад гранатових дерев з соковитими плодами, з квітами кіперу та нарду. У ньому ростуть нард і шафран, пахуча тростина і цинамон з деревами, кущами ладану, мирри і алое, з усіма найзапашнішими ароматами. Ти – джерело саду, криниця живої води, що витікає з Лівану.
Здіймися, вітре з півночі, зірвися, вітре з півдня, повій на мій садочок, і нехай рознесуться його аромати. Нехай увійде мій коханий тепер уже в свій сад, і нехай споживає його найкращі плоди.
Я увійшов у свій сад, моя сестро, кохана моя. Я зібрав мою мирру разом з моїм бальзамом. Я з'їв мій стільник разом з моїм медом. Я випив своє вино з моїм молоком. Отже, їжте, мої друзі, пийте і насолоджуйтесь коханням, брати.
Я спала, але моє серце не засинало. І ось чую голос мого коханого. Він постукав і заволав: «Відкрий мені, моя сестро, кохана моя, світла моя голубко». Але ж моя голова промокла від роси, і моє кучеряве волосся сповнене нічною вологою. Я скинула свою сукню. Як же мені її знову вдягнути? Я помила свої ноги, як же мені їх забруднити? Коли ж мій коханий просунув крізь отвір свою руку, усе в мені затремтіло. Я встала, щоб відкрити моєму коханому, а з моїх рук капала мира. З моїх пальців мира потекла на ручку засува. Я відкрила моєму коханому, але мій коханий уже відійшов і зник. Я була у розпачі, коли він пішов. Я його шукала, але ніде не знаходила. Я волала до нього, та він мені не відповідав. Мене зустріли вартові, які обходили нічне місто. Вартові стін мене побили і навіть поранили мене, зірвавши з мене мою накидку. Я благаю вас, єрусалимські дочки, якщо ви зустрінете мого коханого, то скажіть йому, що я занедужала від кохання. Чим же твій коханий переважає інших коханих, найгарніша між жінками? Хіба твій коханий кращий за інших, не менше бажаних і коханих, що ти нас так благаєш? Мій коханий білявий та рум'яний, я його розпізнаю серед десяти тисяч. Його голова – це чисте золото, а його кучері хвилясті, чорні, кольору воронового крила. Його очі, наче голубки з краю водних потоків, ніби вимиті у молоці, вони спокійно сидять біля струменистих джерел. Його щічки, немов пахучі грядки, квітники запашних рослин, а його губи – лілеї, що сочаться коштовною мирою. Його руки, ніби виточені із золота, оздоблені коштовним хризолітом, а його груди – мистецьки створені плити зі слонової кості, прикрашені сапфірами. Його ноги – мармурові стовпи, закріплені на золотих підставках, а весь його вигляд, як прекрасний ліван, величний, як той кедр. Його уста – одні солодощі, а він увесь – одне пожадання. Отаким є мій коханий. Він – мій найкращий друг, єрусалимські дівчата.
То куди ж пішов твій коханий, найвродливіша між жінками? У який бік звернув твій улюблений, щоб нам з тобою його шукати? Мій коханий пішов у свій сад пахучих квітників, аби там у садах побродити, насолоджуючись ліліями. Я належу моєму коханому, а мій коханий, котрий прогулюється поміж ліліями, належить мені.
Яка ж ти вродлива, моя подруженько, як Тірца, прекрасна, як Єрусалим, грізна, як військо під стягами. Відверни від мене свої оченята, адже вони мене бентежать. Твоє волосся, як стадо кіз, які спускаються з Гілеаду. Твої зубки, як стадо овець, які вийшли із купелі, всі як двійнята, йдуть попарно, так що жодне не загубилось. Твої щічки за твоїм серпанком, наче половинки розрізаного граната. Хоч є шістдесят цариць і вісімдесят наложниць, а дівчатам немає ліку, однак ти єдина лише моя голубко без жодної вади. Вона одиначка у своєї матері, улюблена тієї, котра її народила. Побачили її дівчата і назвали її благословенною. Навіть цариці та наложниці її вихваляли, говорячи, хто вона, котра сходить, наче порання зоря, прекрасна, як місяць, ясна, як сонце, грізна, наче військо під прапорами.
Я зійшла в горіховий сад, аби подивитися на молоді парості в долині при потоці, побачити, як розпустилася виноградна лоза, і як зацвіли гранатові дерева. І ось не знаю, як це трапилось, я ніби відчула себе на колісниці з одним зі славетних мужів свого народу. Вернися, вернися, Суламітко, повернися, повернися, дозволь нам на тебе надивитись.
Для чого дивитись на Суламітку, немов на військовий хоровод? Які ж чудові твої ніжки в сандалях, князівно! Округлість твоїх клубів, як півкола, майстерно виготовлені руками митця. Твоє лоно, наче кругло точена чаша, в якій не забракне пахучого вина. Твій стан – це сніп пшениці у колі лілій.
Твої груди, як двоє оленяток, наче двійнятка сарни. Твоя шия, наче вежа зі слонової кості, а твої очі, як ті озера у Хешбоні, що при брамі Батраббім. Твій ніс, як ліванська вежа, що ніби дивиться у бік Дамаска. Твоя голівка, наче гора Кармель, а зачіска на твоїй голові подібна до багряниці, цар полонений твоїм волоссям. Яка ж ти красуня, і якою бажаною є твоя любов з твоїми насолодами. Своїм станом ти подібна до пальми, а твої груди до грон винограду. І я подумав, ось вилізу на пальму, схоплюся за її віття, нехай же твої груди стануть для мене гронами винограду, твоє дихання буде ароматом яблук, а слова твоїх уст, як добірне вино, що тече прямо до коханого, зволожуючи його уста і пробуджуючи від сну.
Я бажана моєму коханому, а він відчуває потяг до мене. Ходи, мій коханий, підемо на поле й переночуємо у селах. Зранку підемо до виноградників, побачимо, чи вже розпускається виноград, чи з'являються на виноградних лозах квіточки, чи зацвіли гранатові дерева. Там я обдарую тебе своїм коханням. Ти відчуєш аромат мандрагорів, бо біля наших дверей лежать усякі найкращі плоди, як нові, так і минулорічні, які, мій коханий, я зберегла для тебе. О, якби ж ти був моїм братом, годованим грудьми моєї матері! Зустрінувши тебе на вулиці, я могла би тебе цілувати, і ніхто мене за це не ганьбив би. Я повела б тебе, привела би тебе додому моєї матері, котра мене виховала. Я би тебе поїла приправленим ароматним вином, соком моїх гранатових яблук. І от його ліва рука під моєю головою, а своєю правою він мене обіймає. Я благаю вас, єрусалимські дівчата, не злякайте й не будіть любові, доки вона того не побажає. Хто вона та, котра йде від пустелі, спираючись на свого коханого?
Я тебе розбудив під яблунею, там, де відбулось твоє зачаття в лоні твоєї матері, де тебе зачала та, яка тебе народила.
Поклади мене печаткою на своєму серці, як перстень на свою руку. Адже любов міцна, як смерть, ревнощі непереможні, як шеол. Її жар – це жар вогню, полум'я Господнє. Навіть великі води неспроможні загасити любові, і жодні ріки не здатні її затопити. Якби хтось хотів віддати за любов усі свої скарби, то він з презирством був би відкинутий.
Є у нас менша сестричка, яка ще не має грудей. Що нам робити з нашою сестрою того дня, коли прийдуть старости її сватати? Якби вона була стіною, то ми збудували б на ній срібні башти, а коли б вона була брамою, то обклали б її кедровими дошками.
Я стіна, і мої груди, наче башти, тому я в його очах як та, котра знайшла спокій і щастя. Соломон у Ваал-Гамоні мав виноградник. Той виноградник він віддав сторожам-орендарям, кожен з яких мав приносити за його плоди тисячу срібняків. Але я маю свій власний виноградник, який належить мені. Тож бери, Соломоне, ту тисячу собі, а двісті нехай візьмуть ті, котрі стережуть його плоди.
О ти, котра мешкаєш у садах серед друзів, які слухають твій голос, дозволь же і мені тебе почути.
Поспіши, мій коханий, біжи, як сарна, чи як молодий олень по ароматних горах.